Доброго дня, друзі! Це компанія «AutoFocus» і у нас нове надходження. Ось такий красивенький, гарненький Nissan Murano дві тисячі одинадцятого року випуску на три і п'ять бензиновому двигуні, повний привід. Дуже класна автівочка з камерою заднього руху, безключовим доступом, електричною кришкою багажника. Зараз покажу вам салон. Такий білий класний колір. Класна автівочка. Салон такий чорний, шкіряний, з центральним підлокітником. Також карти в класному стані. Є підігріви задніх сидінь. Ось тут вони знаходяться. Також є електростекла на задній ряд. Зараз перейдемо до переднього ряду. Електричне сидіння водія. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Ось так все виглядає. Шкіра в гарному стані. Мультимедіа з блютузом, з навігацією, з камерою. Ось такий шкіряний, шкіряне мультикермо, автоматичне світло, датчик дощу, безключовий доступ, кнопка старт-стоп вон там є. Тут у нас дуже багато всяких цікавеньких функцій. Підігрів руля, відкриття багажнику, омивач фар, відкриття багажнику, також складання сидінь. Є пам'ять, пам'ять водій, водія і повний електросклопакет з складними зеркалами. А даний автомобіль ви можете придбати за готівку, безготівкову, кредит та в лізинг. Також можете обміняти його, його на своє авто. Приїжджайте до нас, адреса Гната Хоткевича, двадцять два Б. І спробуйте проїхатись на цьому звірі.